Так, всім привіт. Сьогодні двадцять третє липня. Хотів звернутися до хлопців, які служать до З С У, в З С У, які захищають нашу батьківщину від зовнішнього ворога. Хочу зазначити, що я фактично борюся з внутрішнім ворогом, з тими тиловими крисами, з тими СБУшниками, ментами, набушниками, ДБРщиками, де я тільки не був, по поводу того, щоб, наприклад, повернути в бюджет країні сотні мільйонів гривень, які зараз дуже потрібні країні для допомоги, для якогось розвитку чогось. Але ті тилові криси, які обсіли оті кабінети, які замість якось сприяти, допомагати, наприклад, мені, то що я веду журналістське розслідування по поводу виявлення підпільних закладів, які сотні мільйонів гривень бюджет не платять, вони сидять на тих робочих місцях, позанімали. І замість розслідувати, сприяти мені, вони по двадцять чоловік їх виділяють, щоб цеплятися за любі слова, перекручувати за відео, які я виставляв, які я досконало підтверджував свою думку по поводу того, що відбувається в медіаресурсі, як нас стравлюють різними подіями журналюги оці всі, ці всі чиновники, ці всі е, клерки, яких я називаю небожителями. І ці от е, небожителі, так звані, ті їхні підхаліми, бо тому що це рядові СБУшники, наприклад, подали і прокурори, подали відео в якимсь типа там інститути, які, перекрутивши мої слова, які слова небожителі, яких це типа ті, що на висоті, як кажуть, живуть, перекрутили на слова, як русські, типа, викривили весь смисл і зазначають, що типа, я якусь ну, підтримую агресію і статтю глокація, яка в районі п'яти років, типа, вони надумали, мені хочуть якось інкримінувати, щоб закрити рота, щоб я оцю їхню кормушку тих підпільних казино не звертав уваги, щоб зайнявся тільки розслідування, не розслідування, а от зараз відбиванням оцієї статті. Вчора був суд, то суддя вроді би був, фактично більше виглядало на моїй стороні, а потім все-таки СБУшники, які там в залі перебували, на нього вплинули, і суддя виніс зухвалу ухвалу. І ті факти, які я зазначав на протиправні дії от даних СБУшників, які в залі були, щоб їх зразу ж затримали за під, завідомо підробну справу, то суддя зухвало відмовився безпричинно фактично затримати їх в залі ж прямо. І оці мої повідомлення про злочин з їхньої сторони, які от відбувалися на даний момент по злочинній цій справі, підроблені, ведеться оце слідство. Він не то, що відмовився розслідувати, він навіть зазначив, що оці подання мої, повідомлення про злочин, які от нагальні, Він не то, що не хоче розслідувати, він мені віддає, щоб типу, вони в мене були, щоб вони в справі не були, та якби їх і не було. Типу. Тобто е, зухвало вже порушуючи настільки законодавство, що справа без розслідування просто якби повернута, якби, ну, типу, забери свою відписку, як кажуть, собі, типу, нам вона не потрібна. Це так вийшло. Тобто свідомо підтримав е, злочин, тобто став сам соучасником е, от тих злочинів, які зазначаються. От. І тому непонятно буде, яка далі боротьба. Можуть мене намагатися затримати вже не під розписку домашній арешт круглосуточний, а тобто не на розписку, а домашній круглосуточний, а може затримання там СІЗО, прочі. Тобто вони роблять різні намагання, різні залякування, бо тому що після суда мене заманили, якби щоб віддати мені телефон, який конфіскували, заманили до себе в ес бе у, а зробили типа ознайомлення ще справою, там на мене знов пробують ще кліпати по якимсь відеороликам відео, то статті, щоб залякати і показати, що вони бурну діяльність роблять, і мені хочуть збільшити типу, кількість статтів, щоб я почав, напевно, проситися, щоб вони мене, як кажуть, пожаліли, помилували чи що. Ну, на що я наголосив, що знав, на що йду, і вони для мене, я їм так і зазначив, що вони для мене е, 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 якби є отими внутрішніми ворогами, які небезпечніші, ніж зовнішні, і була б моя можливість, то просто їх треба в час війни, от в такий складний час, замість допомагати вам на передовій щось робити, щоб їх просто треба на місці, отак і, як кажуть, наказувати, казнити по, по, те, по законах війни. От. Вони викручувалися, для них при мені дзвонило керівництво, вони їм відчитувалися, як проходить зі мною спілкування, прочі. Тобто, а мої зазначення, що відео вони знову продивилися мої всі, і от з тими порушеннями зухвалими від, від БЕБ, як втікають, СБУшники втікають, прокурори, судді, як зухвало себе ведуть, вони знов їх проігнорували, а тільки виділили їм потрібні. Тому відбувається зухвальство настільки вже відкрите, нагле, що просто вони перелякані, видно, що вони, вони зізванюються, відчитуються, їх аж викручує, пробують давити, бачать, що не виходить. Вони там вже оправдуються, але далі тиснуть, далі продовжують свої злочинні дії. Тобто в тилу в нас сидять просто, як кажуть, безпощадні вороги. І е, якщо би когось, як кажуть, цікавило, просто знаєте, оті, оті криси канцелярські, оті, оті штабні криси, які, бо тому що СБУшник це себе назвав навіть військовим, що я типу, не маю права е, знімати військових, тобто він створює військовий злочин, свідомо це роблячи. Ті от судді, ті всі, які замість мали би сприяти тому всьому, вони зухвало себе, вони на крючку просто в тому, в того ес бе у, тому себе так зухвало ведуть. Тому відбувається от такі Просто зухвале якесь е, злочинне угрупування відбу-, ну, проводить, е, поки ви от там відстоюєте якусь свободу, от вони от таким займаються на бюджетні гроші, наші гроші, е, які ми платимо, щоб вони замість виявляли дійсного ворога, вони от таке чинять. Тому, хто має нагоду, приєднуйтеся до е, от вилову цих таких е, канцелярських крис, виловлення того внутрішнього ворога, відправлення чи на ноль їх, чи відправлення їх, як кажуть, як ворога дійсно, куди їм треба, за кораблем. І може тоді ми зробимо, ну, як кажуть, в тих внутрішніх лавах чиновників якусь таку фільтрацію, і, і все у нас буде більш краще получатися. Тому давайте якісь свої пропозиції, я кажу, долучайтеся до боротьби з тим внутрішнім тираном, до того всього. І тоді більше нам все вийде. І ще хотів зазначити, звертався я до основного редактора інформаційного один плюс один, мені надали телефон. І вона сказала, що вони настільки зайняті, що е, от тими діями у них поки нема е, кому займатися, бо тому що є, я не знаю, які там більш вагоміші питання, коли тут сотні мільйонів гривень фігурують, а е, інформаційний редактор головний один плюс один ігнорує. Е, Бігус мене заблокував, я вже говорив перед тим. Е, кримінальні новини теж інші, теж мене блокують, там е, певний канал. Тобто всі ігнорують, бо тому що всі мають свого господаря, яким забороняє в ці от, ситуацію дивитися і розглядати. Тому доєднуйтеся, хто має змогу до когось звернутися, до журналістів певних і проче, щоб ми могли, от тут, як кажуть, структуру мафіозну якось поставити на місце. Всім щасливо, до нових включень.